Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які в мене продаються або які вже продані, і ціни на них. Також можлива доставка автомобіля в ваш регіон, можливий обмін вашого автомобіля на мій. Тобто все по домовленості. І так, до огляду. Це в нас, як ми бачимо, Renault Trafic, автомобіль в довгій базі, моторчик 2.0, 84 кВт. Це у нас оригінальний пасажир, сірий металік, такий самий популярний, я б сказав, і самий надійний, я б також би сказав би. Тому що з 10-го року вже йдуть звичайні електромагнітні форсунки, знову повторюсь. Вони дійсно гарно ходять, дійсно невибагливі до солярки і з приємним розхідом палива. І так, по цьому автомобілю є два підкраса, задніх два крила фарбовано, і ніякої там, не знаю, критичного нічого такого немає. Були підкраси таке, і я ще фарбував капот. Це, в принципі, капот фарбував, висічка була невеличка, тому краще пофарбувати, щоб все було ідеально. От зараз такий прекрасний вигляд. Оптика збережена, блистить, я би сказав навіть. Бампер звичайний. Кого цікавить, можу доставити туманочки. Це в нас автомобіль скандинавська версія. В мене вже багато таких автомобілів було. В них такі свої характерні ознаки, скажімо так. Зараз я все покажу детально. Спершу вже по кузову. Єдине, що ще не зробив, тут, якщо видно, є м'ятинка на боковій дверці. Оце сьогодні я знімаю в суботу, сьогодні, здається, 17. І в понеділок я маю її поїхати відкатати. В принципі, можу продати і так, можу зробити гарну знижку на це, але таке краще доробити і все буде, як кажуть, ідеально. Він на гарних легкосплавних дисках і, до речі, оригінальних. Це у нас 5118, саме оригінальні Renault диски. Ну і на вівариках вони також стоять. Дуже пасують цьому автомобілю. Ну, оригінальний є оригінальний, як кажуть. Шилдики всі на місці, Passenger. Зверху є також релінги, є з двох сторін вікна, які відкриваються, і також, як я казав, автомобіль в довгій базі. І так, по характерних ознаках, зразу, що видно в скандинавській версії, це в них на двірниках отут йдуть омивачі. І також у них під капотом додаткова клема є для плюсова, скажімо так, для заводки, для прикурки по-народному. І клімат, і все інше. Зараз ще по салону покажу. Так, вигляд звідси. Тут у нас шилдик DCI 115. Це у нас, як кажуть, означає, що це у нас 84 кВт, 115 кінських сил. Всі герметики оригінальні, тут також вікна відкриваються. Вся ліства, оце все в дуже гарному стані. Диски також ззаду, такі самі оригінальні. Є оригінальні парктроніки, ззаді розпашонка з двірниками, є камера заднього ходу ось тут. І також посилання на мою інстаграм-сторінку. Кого цікавить, будь ласка, підписуйтесь. Як я вже казав, будете завжди бачити актуальну інформацію.
Так, такий вигляд у нас звідси. Дуже гарно збережений автомобіль. Я ще коротко розкажу. Автомобіль з 2019 року в Україні і від цього часу він в одних руках. Тобто один власник був, відколи автомобіль приїхав. Приїхав в Швейцарії, є по кареті, коли я перевіряв, пробіг зараз 320, тут здається, 100% оригінальний пробіг, можу скинути VIN-код, кого цікавить, будь ласка, для перевірки. Так, йдемо по салону. Дві подушки безпеки в панелі і в рулю, руль з круїзом, двохдінова магнітола, ну і штатнова тут також стоїть. Клімат-контроль спереду, клімат-контроль ззаду, є у нас підігріви сидінь. Це у нас є заводська вебаста, тобто вона включається, отут Place Wait пише. І зараз там пише, видно, 19 градусів, так розумію, і можна там настраювати собі. Ключик один в запалюванні і двостороння сигналізація, ще один ключик ось тут. Спеціально залишив. Два ключика запалювання. І також, як я показав, є заводська вебаста і є ще вебаста ось тут. Вона включається з тої сторони, зараз я покажу. Підлокітник тримає. Сидіння 6 років назад, як зашивались, у такому стані збереглись. Дуже якісний матеріал. Так розумію, що це шкіра. Виглядає прекрасно, не дивлячись на те, що вже стільки років цьому салону, вже 6 років і все в ідеалі, я б сказав. Тут також вивели, от включається світло. От кнопочкою. Дуже зручно, до речі, таке ще не бачив. Кондиціонер заправлений працює, камера заднього ходу, ну все працює, круїзи, все інше. Тут у нас є якісь, я так розумію, що була або навігація, або дзеркало таке з навігацією. Так. Тут пол все гарно, тут також все гарно. До речі, ось він код, будь ласка, перевіряйте. По карвертику чи по чому завгодно. Ззаді також все перетягнуто в шкіру. Дуже дійсно якісні матеріали. І виглядає, і на відчуття воно таке приємне, і якісне. Батони шкіряні, є така як оправа вікон, скажімо так, така вона специфічна, не чорна. Клімат-контроль на задніх пасажирів. Тут він дує теплом і на стелі дує кондиціонер. Все це працює, все працює по автомобілю до кожної кнопочки. Так, і також є шторки на вікнах, як ми бачимо. Пол тут взагалі таке все темне, чорний пол такий, як має бути, без задірів, без нічого. Дверка легенько закривається. І тут також все прямо таке, як має бути, як кажуть. Так, вигляд ззаду. Полочка присутня, як ми бачимо. Пол ідеальний, я б сказав, сидіння також там все гарно, все складається. Нічого в ходу не дребіжить, не дзвенить, абсолютно все гарно. Тут оправа вікон також все зроблено і покажу дах. Дах ціленький.
От ми чуємо, як закривається. Автомобіль весь глухий. Жодних, я кажу, лишніх звуків немає. Так, перейдемо. Моторний відсік і з сторони водійського сидіння. Так, отут у нас вебасто, як ми бачимо. Можна запустити. От я нажав ON. Я не знаю, чи вам чути. Там включається вебасто. Сидіння в ідеалі. От, щоб ви розуміли, я тут не міняв верхню частину, замінив тільки ось цю. Видно, вона навіть трошки ніби, вона ще просто світліша, бо ще як новий матеріал. Тут на рахунок того, що згинається постійно сидіння, і отут була тріщинка маленька. Оце все, що я зробив по цьому салону. А так, от подивіться на стан. Ну, прекрасно дійсно виглядає. Як бачимо, зашили в перфорацію, і руль також зашили в перфорацію. Дуже, до речі, прикольно виглядає, так. І зручний, дійсно зручний руль, приємний на відчуття. Так, шестиступінчата механіка, розеточка в нас закрита штатною заглушечкою. Ну і клімат, це все працює. Тут мій номер телефона, за цим номером можете телефонувати. І також можна писати Viber, Telegram. Я є кругом. І тут також це в нас включається оригінальний парктронік, верніше вимикається, бо він завжди у вас включений. І це ESP, тобто колеса пробуксовують, а не одразу, як кажуть, зализують. Тут все гарно. Ручечки у нас хромовані, електросклопідйомник, електродзеркала, все це також працює. От ми чуємо, як дверки просто тихенько закриваються. Так, моторний відсік. До речі, навіть не мив, просто, от, як кажуть, зверху його очернителем напчихав, щоб все було гарно. В принципі, такий досить достойному стані виглядає моторний відсік. Бо зазвичай мию їх дійсно, спочатку людям стараюсь показати, який він був, а потім вже мию. Тут навіть не треба було мити. Підкапотка все гарно. Тут ніякі болтики, нічого не кручено. Фари оригінальні. Тут також нічого не кручено. А зараз ще заведу. О, до речі, чути вже, як думаю, як працює вебасто. Нагріває салончик. Зараз до зими саме те, що потрібно. Так, що ж, давайте заведемо. До речі, ще скандинавська версія одразу світить ближнє світло фар. І там, до речі, виставили якийсь типу ще один комп'ютер, який показує температуру, там, дату і все інше. І ось сюди виставили, включається магнітола. От нажали, і магнітола включилась. Одразу от ми нажимаємо задню передачу, вмикаємо, включаються парктроніки і вмикається камера заднього ходу.
От чуєте вже, як вебасто пішло, ход вже прям серйозно дує, як кажуть. І заводимо. 321 тисяча пробігу, 1312 км це я проїхав на цьому автомобілі. Дуже зручний автомобіль, дуже тихенько, приємно їде. От бачимо, одразу світить світлофар. І чуємо, як вже працює вебасто. Тут у нас зараз клімат. Це з виключеним кондиціонером. Якщо нажимаємо цю кнопочку, кондиціонер включається. Зараз виключений. От чуємо, як вже вебасто пішло в хід. Так. Давайте вже вимкнемо його. О, вже аж навіть почало піддимлювати. От дивіться, це включилось вебасто. Не знаю, чи видно на камеру. Напевно, не видно. От димком викинуло. От така робота мотора. Працює рівнесенько, без всяких лишніх звуків. А, видно, бачите, вебасто от пішло в хід, зараз печка включилась, і воно з під дніща затягує. От, бачите, от тут видно. Зараз вимкну, щоб воно не заважало. От у нас вимикаємо вебасто. Оф. Бо вже вона чути на всю потужність дує. Так. От вона видно. Я думаю, одразу чути. Бачите, як піддимлює вебасто звідси. Думаю, чути, як працює мотор. Взагалі без зауважень, рівнесенька робота. От, знову ж покажу. Бачонок чистенький. Оце клема додаткова. Клімати, кондиціонери, як я казав, все працює до кожної кнопочки. Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Як я вже казав, завжди є різні автомобілі, різні варіанти, старіші, новіші. Все, до зустрічі!